Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Вишиванка кожного регіону ідентичний код». Київська. Рослини у білих, коралових та чорних барвах – це київська вишивка. Популярними є грона винограду. Кіровоградська. Зображуються пташки та світове дерево. Зустрічається також орел, пізніше популярними стали рослинні орнаменти. Дніпропетровська. Дніпропетровська вишивка характеризується геометрією та рослинами. Чернівецька. Найдавніші приклади вишиванок виконані одним червоним кольором. Пізніше почали додавати золотисті та сріблясті нитки. Серед поширених орнаментів букети руж. Закарпатська. Різнобарвна вишивка, якій притаманна велика кількість кольорів. Основною фігурою є ромб та кривулька, шов зигзагом. Івано-Франківська. Вишивка регіону характеризується геометричними фігурами, які вишиваються суцільною лінією. Із кольорів переважають осінні кольори – червоний, жовтий та зелений. Сумська схожа на полтавську через білий колір, вишивали геометричні фігури рослин та тварин. Миколаївська. Вишивку вирізняють чотирикутний виріз довкола шиї та вільні у зап'ясті рукави, популярні тваринні та рослинні мотиви. Одеська. Одеські вишиванки мають пухлики, збирана тканина на рукаві та трохи нижче плеча, із білої бавовняної тканини. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму. Волинська має геометричні фігури, що повторюються. Серед кольорів переважає чорний, червоний та синій, крім хрестика поширене занизування, техніка, що імітує човникове ткацтво. Рівненська домінують прості геометричні візерунки, виконані яскравими кольорами. Житомирська характеризується синім кольором у поєднанні із чорним та червоним, які зображують рослини або геометричні фігури. Львівська. У львівській вишивці між візерунками лишали білий простір. У вишивці поєднували чорний, червоний, синій, жовтий та зелений кольори, окремо вишивали манжети. Тернопільська. Тернопільська вишивка – це насичені темні кольори. Рукава можуть бути повністю або косими смугами зашиті чорними нитками. Іншим популярним символом є калина. Хмельницька. У подільських вишиванках переважає чорний колір, а найпоширенішими є одноколірні вишивки. Черкаська. Горизонтальне розміщення узорних ліній на рукавах – особливість черкаської вишивки. У деяких селах області додають також золотистий відтінок. Херсонська. Херсонські вишивки зображають здебільшого рослини та квіти. Одна із найпоширеніших ідеограм – світове дерево. Часто зображали і тварин. Чернігівська. Характерна біла вишивка із вкрапленнями чорного та червоного з геометричним або рослинним орнаментом. Деколи вишивка нагадує бісерну, мілка та тонкими нитками. Дякую вам за увагу!